Ну, а зараз доєднаємо Олексія Данілова до нашої розмови, секретар Ер Ен Бе О України. Пане Олексію, вітання вам, добрий вечір.
Добрий вечір.
Доброго вечора.
Просимо вас для початку розпочати з про наших депутатів без мандатів. Давайте поговоримо. Насправді, ті імена, які ми назвали – Віктор Медведчук, Тарас Козак, Андрій Деркач, Ренат Кузьмін, ну і так далі. Ті, хто залишилися вже без депутатського мандату, про які імена ми ще можемо казати найближчим часом? Чи може це бути? І, ну, як ви можете прокоментувати це рішення?
Якщо по справедливості, беріть список О П З Ж, і вони всі мають покинути Верховну Раду.
Так.
Інша справа, що вони десь у Сірка очі взяли і зараз ходять в ради, там роблять вигляд, посміхаються, що нібито нічого не відбулося, дають коментарі якісь. Дивіться, це люди, які привели до нас сюди війну. Люди, які постійно дбали тут за інтереси Російської Федерації, для яких Путін був куміром. Що вони роблять в Верховній Раді України, коли йдуть кровопролитні бої за нашу країну, мені важко сказати. Я взагалі вважаю, що жоден із них не має права, принаймні морального, на сьогоднішній день знаходиться в межах взагалі Верховної Ради України.
Ну, зараз в конкретному випадку була знайдена підстава, що вони мають російське громадянство. Можливо, інші члени О П З Ж не мають російського громадянства, тоді треба знайти підставу. Якою може бути ця підстава?
Дивіться, коли мова йде про мораль, яка має бути підстава? Ще раз наголошую, це проросійська партія, яка сюди заводила російський світ. Це знають всі. Ви пам'ятаєте їх ефіри, які були всі ці Шуфричі, Бойки тощо. От, що вони там волали на тих ефірах? Любов, дружба, жвачка, Російська Федерація, forever. У когось дуже коротка пам'ять. От, я би дуже хотів, щоб е, депутати наші відповідально до цього відносились і розуміли, з ким вони мають справу. Розумієте, це дуже небезпечна річ. Ми свого часу дуже багато за тридцять років закривали очі на оцих різноманітних таких, знаєте, е, людей з того боку. А чим воно на сьогоднішній день для нас, для країни виходить, ми з вами всі спільно зараз бачимо. Це небезпечні рецидиви, які будуть як гангр... як гангрена будуть розповзатися по всій нашій неньці. Це неприпустимі речі, ще раз наголошую. Всі депутати О П З Ж мають піти з Верховної Ради. От. Взяти свої речі, валізи і відправитись туди, куди вони хочуть, на всі, скажімо так, вільні сторони.
Пане Олексію, той, хто вже відправився, наприклад, чи є за кордоном, приховує, приховує своє місце перебування, хто працює на державу-агресора, але не є, до прикладу, народним депутатом. Я, я загалом і про колаборантів, і про зрадників України. Як зараз працює з ними Ер Ен Бе О, скільки ми маємо таких справ?
Справи знаходяться в інституціях, які мають на це право, це Служба безпеки України, сто одинадцята стаття, ті статті, які підпадають під ці речі, веде у нас Служба безпеки України. Таких справ багато. Я звертаю увагу, якщо ви зробите той аналіз, який ми на сьогоднішній день маємо, хто ж підтримував на тих територіях, які були окуповані, так дев'яносто дев'ять відсотків цих людей – це члени так званої О П З Ж. Тому я зараз про це і кажу, що на це треба звертати увагу і цим питанням треба займатися. Коли ми не повірте, якщо б, не дай Боже, у нас двадцять четвертого лютого була трошки інша ситуація, всі ці люди зараз би були при посадах, при Януковичі, вони б зараз всі б працевлаштувалися. Ну. І не треба зараз вводити самих себе в оману, що це, скажімо так, от треба зараз забути, і оці чотири, або їх там зараз там п'ять, один самостійно пішов, що це в цьому питанні треба ставити крапку. Ще раз, це дуже небезпечна для країни річ. Те, що стосується колаборантів, ну, от, особливо на тих територіях, які були частково захоплені Російською Федерацією тимчасово. От, так ще раз звертаю увагу, що депутати, переважна більшість, саме С П З Ж там були от, в перших рядах, допомагали терористам от, виявляти наших громадян, які були прихильниками нашої країни. Так відбувалося і в Херсоні, так відбувалося і в інших містах, які тимчасово були захоплені, ну, от, цими російськими мерзотниками.
Ну, щоб цю тему закрити, чи варто очікувати зараз як продовження позбавлення мандату, це фактично означає втрата імунітету від відкриття нових кримінальних справ. Чи варто очікувати відкриття кримінальних справ нових?
По всіх цих панах кримінальні справи, наскільки я розумію, вони є. От.
Нових, я маю на увазі нових.
Ну, послухайте нових. Нам треба в старих так само ставити крапку, щоб не відбувалося так, як любить наше правосуддя, відкривають справи, і потім десять-дванадцять років ми нічого про цю справу не чуємо. Ми маємо зрозуміти, що після війни має бути інша держава. Це має бути держава справедливості. І якщо ми це з вами не зробимо, тоді оці ці люди, які на сьогоднішній день наші громадяни гинуть за нашу незалежність, то це марна була річ. Не треба було тоді починати. Це ще раз наголошую, це дуже-дуже небезпечна річ. Система має працювати на справедливість, і вона має бути обов'язкова, от тому що інакше сусід божевільний рано чи пізно опять буде вдиратися в нашу країну.
Пане Олексію, божевільний сусід залучає в'язнів на виробництво зброї, яка потім поїде воювати проти нашої держави, наших військових і наших громадян. Ну і, звичайно, там внутрішні баталії аж надто розвиваються. Ви знаєте про Пригожина, Герасимова, які наразі не можуть поділитися, хто ж то більше програє або хто більше намагається зробити крок на перемогу. Як ви зараз можете оцінити внутрішню політичну військову позицію або стан Росії? Що відбувається, на вашу думку?
Люди заточені на Путіна. Путін злякався впливу, який став отримувати Пригожин, от, впливу, який став отримувати Кадиров, і тому на сьогоднішній день та прийнято рішення прибрати інформаційно з усіх каналів цих людей, от, і зараз робити опори саме на військо російське. От. Але я можу сказати, що ми ж історію нікуди з вами не дінемо. Ми розуміємо, що таке вагнеровці, звідки вони взялися, в який спосіб вони там на території Донецька, Луганська та інших областей творили весь той безлад. От. І сьогодні Російській Федерації дуже хочеться от, позбавитись цього, тому що це терористична е, організація, як і вся Росія. Але якщо всю Росію ми не можемо оголосити терористичну організацію, то на сьогоднішній день в Сполучених Штатах питання оголошення саме Вагнера як терористичної організації от, стоїть вже на порядку денному. А це вже зовсім інша ситуація, зовсім інше юридичне тлумачення після цього будуть відбуватися цих процесів. І, звичайно, російська армія не хоче мати нічого спільного з тими людьми, які з нею бік о бок зараз воюють на території нашої країни. От саме про це йдеться мова. Більш того, я можу сказати, що я вважаю, що і Пригожин, і Кадиров зараз знаходяться в великій небезпеці, тому що прибрання їх, це питання тоді поставили на крапку в цьому питанні, для того, щоб воно не підіймалося ні в суспільстві, тому що такі люди, як Пригожин і Кадиров, на превеликий жаль для нас, от, вони користуються ще і повагою в російському суспільстві, щоб ви розуміли, завдяки тим нібито діям, які вони тут вчиняли.
Якщо пішли по персоналіях, тоді не можемо не згадати ще Патрушева, це керівник, ну, по суті, як ваш колега, секретар ер ен бе о Російської Федерації. Він, він е, дав інтерв'ю, ви знаєте, кілька днів тому для пропагандистського видання в Російській Федерації «Аргументи і факти», де там було кілька ключових посилів, і мені здається, один з таких найцікавіших – це те, що, за його словами, так звана спеціальна військова операція на території України не має жодних термінів. І от, от, от як можна цей посил прокоментувати? Безкінечна війна, саме так Кремль орієнтується.
По-перше, він мені не колега, він ворог, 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 ворог нашої країни, людина, яка безпосередньо спільно з Путіним приймала рішення для того, щоб вбивати наших дітей, наших жінок, наших чоловіків, їм треба речі називати своїми іменами.
Вибачте, я мав на увазі, що посада.
Те, що стосується е, статті цієї персони в виданні, які ви сказали, ми уважно е, відпрацювали, що він там написав. Він каже, що він повторює мантри, що ми друзі, брати, що ми не воюємо з українським народом, що ми воюємо з НАТО. Так послухайте, у нас нема НАТО на території. Ми ще країна, яка тільки буде вступати в НАТО після нашої перемоги. НАТО – це трошечки в, інше, в, іншому, в інший бік і в, інший, в іншу сторону. От, і вони постійно вводять отакі, знаєте, блудливі речі, от, для того, щоб їх суспільство нібито розуміло, от, що вони воюють з НАТО, Сполучені Штати, вони там вигадують собі все, все що завгодно для того, щоб тільки виправити, виправити от, свою цю ситуацію, в яку вони після двадцять четвертого лютого от, вдерж, вдершись на нашу територію, от, опинилися. От, це така, знаєте, не, непроста ситуація. Те, що стосується термінів. Терміни будуть визначати не вони, а терміни будуть визначати наші Збройні сили. От, як тільки у наших Збройних сил буде достатньо спроможності, можливостей, е, тактичних, стратегічних, інших речей, повірте, ми відразу закінчимо цю операцію. От, не ми її починали, але нам треба буде її обов'язково закінчити.
Угу.
От якраз стосовно того, що ви зараз говорите, рішення, яке ми очікуємо вже отримати двадцятого січня у форматі «Рамштайн». Наскільки зараз ви відчуваєте оптимізм від можливих ухвалених рішень в майбутньому про передачу Україні важкого озброєння, зокрема танків «Леопард два» і від Британії «Челенджерів два»?
Я не оптиміст, я реаліст. О, це буде посилення наших Збройних сил. Мова буде йти про кількість. Якщо це буде п'ять, десять, п'ятнадцять, це буде одна справа. Якщо це буде зовсім інша кількість, це буде інша справа. Але з чогось треба починати. Я хочу нам нагадати о тому, що в лютому місяці у нас взагалі ніякої підтримки майже не було. Були чотири чарівні слова, про які я вже неодноразово казав: Енлав, Джавелін, Стінгер і Байрактар. От, а ми навіть завдяки тому, що е, мали ці чотири позиції, от, спільно з нашим всім народом, який встав один до одного пліч-опліч, ми дали опір цьому, цій, цій країні, яка вважала, що в неї друга армія світу. Але ми, бачите, на сьогоднішній день вже зовсім інші назви, зовсім інша техніка, з іншими можливостями. І ми дякуємо нашим партнерам. От, справа в тому, що президент нашої країни двадцять чотири години на добу тільки цим і займається. Він е, обдзвонює кожного дня, спілкується зі своїми колегами, тут треба сказати колега. От. І питання, з яких починається розмова, яких закінчиться розмова, це зброя, зброя і ще раз зброя. Достатня кількість зброї, тоді у нас буде можливість якомога швидше закінчити те, що вони сором'язливо називають якоюсь спецоперацією. Насправді це війна, яка розв'язала країна-агресор, країна-терорист, от, по відношенню до, до свого найближчого сусіда, який знаходиться близько з ним на території. Але ми з ними не ментально, от, не історично не хочемо мати ніяких, скажімо так, справ.
От насправді серед допомоги не лише зброєю, пане Олексію, ви чули про те, що Держдеп США хоче заборонити, зупинити діяльність групи «Вагнер» по всьому світу, там, де вони діють, ну і загалом там в різних країнах. Наскільки це можливо? От заборонити діяльність певної приватної військової компанії? Що для цього потрібно? Чи поки що це, ну такі, знаєте, слова, гучні заяви, і це зробити насправді дуже складно?
Це трошки в іншому контексті розглядається. Як тільки Сполучені Штати визнають, що це терористична установа, тоді буде, е, треба буде задати питання, звідки у цих терористів зброя, хто цими терористами командує. І саме це зараз турбує їх, чому вони зараз хочуть викинути з ефіра от, саме Вагнер, саме Пригожина, от, наступний буде Кадиров, тому що вони свідомі того, що як тільки Сполучені Штати приймуть рішення, що це є терористична організація, треба буде установа, хто її підживлює, от, хто їй надає набої, хто її керує, і тоді терористами автоматично становляться міністр оборони Російської Федерації, Герасимов і всі ті керівники, які там робили якусь кар'єру, от, від там лейтенанта йшли там до цих зірок на погонах, а вони в один момент можуть перетворитися і перетворитися обов'язково в терористів, міжнародників.
Ну, поки що, ми так розуміємо, немає такої навіть озвученої ідеї. Ми чули ідею щодо визнання держави спонсором тероризму або державою-терористом саме Російську Федерацію, а стосовно певних П В К, і так само П В К «Вагнер», такого немає, ми правильно розуміємо?
Ні, зараз цей процес почався. В Сполучених Штатах почалися про це розмови, почався рух. Саме це їх злякало, саме це їх налякало, тому що вони тоді будуть спільно, вони вже не будуть військовими, вони будуть для всього світу терористами. І не тільки Пригожин зі своєю цією бандою, от, а всі ті люди, які до цього дотичні, приймають рішення, дають спільний наказ. От про це саме йдеться мова.
Фінансування, на вашу думку, це з боку Російської Федерації виключно, чи можуть бути знайдені певні інші джерела фінансування саме цієї П В К?
Ну, дивіться, я, вони ж отримують заробітну плату в рублях.
Угу.
От, а де ви ще бачили, скажімо так, рублі, крім дерев'яні, крім Російської Федерації? От, це суто російська установа, от, відомо всім, де вона була. Вони там навіть, якщо я не помиляюся, в Санкт-Петербурзі, що центр Вагнера відкрили, величезне приміщення, вони там чимось пишаються. От, ну, божевільні люди.
В Білорусі відбувається щось подібне. Ви знаєте, там за рішенням Лукашенка охоронні фірми тепер можуть володіти вогнепальною зброєю. З'явилася інформація про якісь нові П В К типу «Русіч», «Щит» і так далі і тому подібне. Це, це що? Це повторення Лукашенком того, що робиться в Росії? Він хоче свій П В К «Вагнер».
Ну, це така не те, що стосується Білорусі, сама ситуація є абсолютно непростою. Ну, з одного боку, Лукашенко хоче захиститися від росіян для того, щоб, не дай Боже, вони йому життя не укоротили, і має розуміння, що йому треба охорону вже не тільки ту, яка була в погонах і, і проходила навчання на території Російської Федерації, отримала освіту в Москві. От, він хоче в якийсь спосіб там себе унебезпечити безпосередньо для своєї особистої, особистої охорони. А друга річ, для того, щоб закамуфлювати, якщо, не дай Боже, буде прийнято рішення участі в Білорусі в війні проти нашої країни, то може в такий спосіб він хоче зробити якийсь камуфляж. Але ще раз наголошую, в сучасному світі ви нічого приховати не можете. І якщо ви є громадянин Білорусі і будете воювати на боці росіян, о, спільно, спільно з, Росі... з, з росіянами, то це стане відомо дуже швидко, і тоді це питання участі виходить Збройних сил Білорусі в цій війні.
А ви так кажете, не дай Боже, тобто ми не можемо виключати те, що Білорусь приєднається до Росії, стане офіційно союзником цієї країни.
Дивіться, ми нічого не виключаємо з урахуванням тих подій, які відбуваються на сьогоднішній день. Справа в тому, що Російська Федерація, вона поставила зараз на кон вже все. Вона не може закінчити, як вони вважають, без перемоги цю війну. Але я хочу нагадати, що свого часу так дуже багато Сполучених Штатів вважали, що вони мають піти переможцями з В'єтнамської війни. Але вони вимушені були піти під тиском громадськості, яка була на той час на території Сполучених Штатів, вони мали б закінчити цю війну. Чи буде така громадськість на території Росії? На превеликий жаль, ми її поки що не бачимо, от, тому що за роки правління Путіна вони там знищив майже всю і зґвалтував всю Росію, як вони кажуть, Росію матушку. Вона на сьогоднішній день зґвалтована, вона на сьогоднішній день майже не має не е, якихось паростків демократич, демократичних е, процесів, які там відбуваються, суто тоталітарний режим. І от буквально вчора, сьогодні почалася там інформація, нібито готують вибори Путіна на двадцять четвертий рік, і там той, що збирається. Дивіться, в всій країні вибори закінчились от, після першого обрання Путіна. Ніяких виборів там більше немає. І до того часу, поки буде існувати ця банда, їх там і не буде. Це не вибори, це просто, скажімо так, от, призначення самого себе на посаду на безтерміновий термін. Навіть коли була там якась заміна на певний проміжок часу, одну людину там ставили, але він не був, він був номінальним президентом. Це питання в будь-якому, в будь-як, в будь-якому періоді того часу вирішував тільки Путін і його найближче оточення.
Пане Олексію, стосовно найгарячішої точки на фронті зараз, Бахмутський напрямок, Соледар, яке ваше пояснення того, чому для росіян це місто, це місце, цей регіон зараз є найважливішим в боротьбі?
Там якраз ситуація, коли Пригожин обіцяв Путіну, що він возьме те, що стосується Соледара, те, що стосується Бахмута, от, дуже швидко возьме ці населені пункти. От, там якраз оце схлиснулося, і там зараз дійсно гаряче. Але я хотів всім е, повідомити, що не треба зараз дивитися і слухати те, що розповсюджують ворожі канали. От маємо користуватися офіційною інформацією, інформацією нашого Генштабу стосовно подій, які там відбуваються. Да, там дійсно складно, там дійсно важко. От. Але ще раз наголошую, вся земля, яка є на наш, наша, от вона буде обов'язково повернута, включно всіх тих кордонів, які були на дев'яносто перший рік.